Чорт, я нічого не пам'ятаю. А, я згадую. Так, я впав з гори. А більше я нічого не пам'ятаю. Але як я опинився саме там? Мабуть, мене перетягнув сюди орангутан. А коли він зрозумів, що я приходжу до тями, він втік. Мені цікаво, що він там робить. Де ця скотина? Мабуть, він кудись утік. Саме цікаве, що тут місто. Я не бачу тут людей. Знову він. Я його вб'ю.
Стій, стій! Я не збирався тебе вбивати.
А що ти хотів зробити?
Я хотів помститися мисливцю.
Що за мисливець? Ну,
Він вбив мого дядька.
я нікого не вбивав, ти мене з кимсь плутаєш. Як звати цього мисливця?
Його звуть Мель Богданович.
Я знаю цю скотину.
Звідки? Вибач, це звичка.
Він вбив мою жінку. У нас спільна мета, нам треба об'єднатися.
Так, добра думка.